Боже, благослови, будь ласка, Твоє Слово сьогодні до нас. А ми Тебе просимо, щоб Ти поговорив з нами зараз і навчив нас Твого Слова, те, що Ти на сьогодні для нас приготував на цей тиждень, Господи, зміцни нас і збудуй Твоїм Словом в ім'я Ісуса Христа, в якому Ти з'явив Твою любов до нас. Боже, ми знаємо, що Ти за нас любиш. Заради цього просимо Тебе і дякуємо Тобі. Амінь. Писання відкриваємо Буття. Кого немає, я зачитую. Буття 11 розділ з 31 вірша. Це дуже цікаво. Ми сьогодні трошки поговоримо про Авраама. Ви знаєте, хто такий Авраам? Авраам – це перший, той, хто названий батьком всіх віруючих. Він є батько усіх віруючих на землі. Він фактично, він не той, хто перший ходив з Богом, бо перший ходив з Богом Енох, записано, що Енох перший ходив з Богом, і Бог його забрав. От, але так виглядає, принаймні, на мій погляд, що Авраам – це той, хто перший ходив з Богом як учень ціле своє життя. І він є патріархом всіх євреїв. Патріарх – це по-грецьки. Патер, патерос, да? Батько. І архе – це спочатку. Перший батько. Ми використовуємо це слово патріарх. Авраам, у нього був син Ісак і внук Яків. І їх вважають трьох патріархів: Авраам, Ісак, Яків. І говорять, в Писанні ми часто зустрічаємо Бог, Авраама, Ісак, Яків. Той, хто ходив з Богом, перший віруючий. Ми зараз про це подивимося. І ми сьогодні подивимося, як це в нього відбувалося взагалі з самого початку. Це Буття 11:31. Цікаво, він був дуже простим чоловіком. Він є син, онук чи праправнук від Сима. Буття 11 розділ розповідає нам про генеалогію Сима. Ми її всю читати не будемо. І тут пише, оце нащадки Симові. І цілий перелік, скільки їх було, і в кінці кінців він народив Тераха. Терах, його нащадок. Терах же жив 70 літ і породив Авраама, Нахора і Гарана. Троє синів Авраама було двоє братів. Авраам, Нахор і Гаран.
А Гаран породив Лота. І так далі. Побрали Авраам і Нахор для себе жінок, ім'я Авраамовій жінці Сара, імення Нахоровій жінці Мілка. А Сара була неплідна і не мала нащадку вона. І взяв Терах Авраама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, то є його племінника, сина свого сина, і Сару, невістку свою, жінку Авраама, свого сина, і вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського. І прийшли вони аж до Харану, і там оселилися. І було йому 200 літ Терахові, і 5, і він там помер. Батько Авраама пішов в Ханаан. Ханаан – це земля обіцяна, яку Бог обіцяв Аврааму. Но вийшов туди його батько. От що інтересно. Його батько надумав і пішов в Ханаан. Но не дійшов. Дійшов тільки до Харану. Тут десь на півдорозі приблизно. Там по карті собі подивитися, якщо кому цікаво. А він дійшов до Харана і там помер. От. І Терах помер у Харані. І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенний. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі народи землі. Всі народи землі. Українці в тому числі. В Авраамі. А, і що цікаво, не було ще тоді євреїв, не було Ізраїля, був собі Авраам, син Сима. Це після потопу. Це тільки відбувся потоп. Зовсім недавно. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. Бог сказав, цьому чоловіку, в тобі, якщо ти підеш, в тобі благословляються всі народи землі. Що значить благословляються? Ну, буде добре їм від Бога. Через Авраама. Тому він батько всіх віруючих. Він повірив Богові, і він пішов, от як тут написано, в 4 вірші. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. Він взяв і зробив те, що Бог йому сказав. Це дуже цікаво. А батько всіх віруючих. Давайте подивимося ще кілька місць про нього записаних в діях. В 7 розділі, в 3 вірші. Це в кінці, це ми прочитали Буття, перша книга. А дії це майже в самому кінці. Знову говориться про того самого чоловіка. Про того самого Авраама. Дії 7 розділ.
Це Степан, мученик, якого забили камінням, фактично першого, да? Перший мученик християнський. Первосвященик в нього питається, що ти там проповідуєш? Степан промовив: послухайте, мужі, браття і отці. Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він був у Месопотамії, перше ніж оселився в Харані, і промовив до нього: вийди зі своєї землі та від роду свого і піди до землі, що тобі покажу. І тоді він вийшов із землі Халдейської і оселився в Харані. А звідтам, як умер його батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Це Палестина, обіцяна земля. От. І далі він розказує, проповідує цілу-цілу проповідь і доходить аж до Ісуса Христа, починаючи від Авраама. А людина, яка послухалася Бога і за Богом пішла. Це саме ми робимо сьогодні. Давайте ще пару місць подивимося. Євреїв 11:8. Дуже цікаве місце, про це саме говорить. Це ще далі, ближче ще до кінця Писання. Це ближче до нас з вами. Від самого початку, від книги Буття, це буквально на якій сторінці, на 18-й сторінці Біблії. Тільки все почалось. І аж до самого кінця відбувається все одне і те саме. Людина, яка слухається Бога. 11:8. Це розділ про віру. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Чому? Через віру. Ми сьогодні вже говорили про віру чимало. А Авраам повірив, і він пішов. Із-за віри. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти спадщину, Богом покликаний, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Так сьогодні відбувається в нашому житті. Бог нам щось говорить, кудись нас кличе. Ми йдемо, і ми не знаємо, як воно вийде, що буде. Не знаємо. Тільки знаємо, Бог щось говорить до нас. Це те, що відбувається. Це те, що відбувалося з Авраамом, це те, що відбувалося з Давидом, це те, що відбувалося з Мойсеєм, це те, що відбувалося з Ісусом Христом, це те, що відбувалося з Іваном, це те, що відбувалося з Петром, з Павлом. Зі всіма віруючими відбувається одна і та сама річ. А до нас приходить Бог і говорить Слово. Або посилає когось, і через когось говорить Слово, але ми чуємо, що не від людей не Слово, а то Слово Боже. Сьогодні так один чоловік почув Євангеліє перший раз в житті. Було видно, що він чує це перший раз в житті. Бог його привів, сказав йому сказати, і це Боже Слово в нього попало.
Так відбувається від початку світу і до сьогодні. Бог говорить до людини і кличе до людини. Каже, іди, вийди туди, куди я тобі покажу. І ми йдемо, і ми не знаємо, куди це йти. Ми просто не знаємо. Так само, як і Авраам. Він вийшов, є фільм «Авраам», якщо ви дивилися, дуже класно, страшно люблю цей фільм. Якщо не бачив, я скину, я сьогодні повішу групу, якщо не забув, нагадаю. Дуже люблю цей фільм. Там дуже чітко показано, що він пішов, і він не знав, куди він йде, і наскільки це було непросто, там, тому що він не один пішов, він не просто з рюкзаком там, за плечами. У нього жінка, слуги, там, чоловік 70 чи що його було там, чи, я не пам'ятаю скільки. Дофіга народу, і вони йдуть, там і труднощі всякі, пустеля, тож вони не по Києву ходили, вони ходили чорті де в ті часи, пішки. І люди вмирали по дорозі там, і так далі. Але він йшов, бо Бог йому сказав піти. І він знав, що, і там дуже гарно це показано. Бог мені сказав, я піду, він вірив Богові. І ми робимо сьогодні те саме. Бог кличе нас, і ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми не знаємо, як ми будемо жити через 5 років чи через 10. Я тільки знаю, що Бог мене покликав. І це варто послухатись, я це буду слухатись. Це я буду слухатись. Все решту можна слухатись, можна ні, але це я буду слухати, бо це Бог сказав. От в 24 розділі Буття написано, записано, як Авраам про це сам говорив, що було в його серці. Буття 24:7. І промовив до нього Авраам: стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. То він посилає там за дружиною для свого сина. І він каже до свого раба, да? Да, до свого раба. Як його звали, цього раба? Що він боявся, що він буде йому нащадком. Так, Господь, що взяв мене з дому батька мого і з краю мого народження, і що говорив до мене, і присягнув мені, кажучи, твоїм нащадкам я дам цю землю, він пошле свого ангела перед обличчям твоїм, і ти візьмеш звідти жінку для сина мого. Це він посилає за жінкою для Авраама Ісака, для Ісака. Він каже, Господь мене взяв з дому батька мого і сказав мені, присягнув, твоїм нащадкам я дам цю землю. Ну, і з одної сторони, то було так само дико, як воно дико сьогодні. Бог до тебе говорив. Люди по сьогодні це говорять. Якщо я говорю з Богом, це нормально, якщо Бог мені відповідає, це шизофренія.
Тому що цей світ зроблений так, щоб людина жила безбожно, щоб людина не спілкувалася з Богом. Цей світ так заточений. Тут всі поняття зроблені так, що ти не можеш спілкуватися з Богом, тому що що, Бога не існує. Нема Бога ніякого. Нема для тебе ніякого Бога. Ти сам в цьому світі, і ти будеш жити, от як всі, і на старості, там, не знаю, купиш собі хатинку на островах, будеш ловити рибу і помреш. І все. Що там багато думати? Займися ділом якимось. І цей світ так зроблений. Але насправді Бог приходить до людини і кличе, і ми знаємо, що Він нас кличе, він говорить до нас: іди, і я тебе заведу, і зроблю тебе благословенням. І Він дає нам цю обітницю в наше серце, як давав Аврааму. І вона по-різному для кожного з нас звучить, але приблизно вона така. Він каже, я є, я буду тебе провадити в твоєму житті, і я зроблю тебе щасливим. І ти будеш жити надзвичайне життя. Бог так говорить, коли він каже Євангеліє, каже, вічне життя, ти завжди будеш жити. Я заплатив за твої гріхи. Я буду провадити тебе всі твої дні. В різний спосіб він нам то говорить, і кожен по-своєму чує. Но саме важливе, що? Про що мова? Про те, що ми, такі самі, як і Авраам, такі самі люди, як він, дві руки і дві ноги, створені Богом, ходимо по цій планеті для того, щоб що? Щоб Бог до нас говорив, а ми його слухалися. Щоб ми не ігнорували його голос. Кожен з нас особисто. То не є так, що тільки пастор ходить з Богом, а я десь там так здалека привіти передаю. Ні, кожен з нас є Авраам. Кожен з нас. І ми йдемо стопами Авраама, як Христос. Ми особисто кожен з нас має взаємини з Богом. Мусить мати ці взаємини. Мусить відноситись до того так серйозно, як Авраам відносився тоді, Бог до нас серйозно відноситься. Як цей чоловік казав, я весь час це згадую, грати головну роль в своєму житті. В одному з фільмів хтось сказав, не грати, ми в прошлий раз, да? Не роби вигляд, що ти кращий друг головного героя в фільмі твого життя. Тут про тебе це життя. Бог дав мені життя, тому що Бог захотів, щоб я жив. Я дав тобі життя, бо Він захотів, щоб ти жив, щоб ти був. І Він до тебе буде говорити, він до тебе говорить, і ти йому відповідаєш.
Так от, Ісуса Навина 24:30, і Бог говорить про цю саму... Да, правильно, 24:30. Цікаво. Ні, це не те місце. Я неправильно написав. Неправильно написав це місце. Вот, раніше.
24, Ісус слава. Третій вірш, не 30. Так сказав Господь Бог Ізраїлів. У тім боці річки сиділи були ваші батьки від віків. Ну, і це 2000 років пройшло від створення світу, ми повинні це розуміти. Потоп стався через 2000 років. За 2000 років віки, 20 століть відбулося життя людини на землі. Це багато. Це так само, як зараз від Христа. Так? І от він каже, ваші люди жили по тому боці річки, це Ніл, сиділи ваші батьки від віків. Терах, батько Авраамів та батько Нахорів. І вони служили іншим богам. Бог каже, і я взяв вашого батька Авраама з того боку річки і водив його по всьому ханаанському краї, і розмножив насіння його, і дав йому Ісака. І дав я Ісакові Якова і Ісава, і дав Ісавові гору Сеїр, щоб він її посів, а Яків та сини його зійшли до Єгипту. І послав я Мойсея та Аарона, і вдарив Єгипет, як зробив серед нього, а потому я вивів вас. І вивів я ваших батьків з Єгипту, і війшли вони до моря, а Єгипет гнався за вашими батьками, колесницями і верхівцями. І кликали вони до Господа, і він поклав темряву. І Бог розказує всю цю історію, як це відбувалося, починаючи від Авраама. Каже, я вас вивів, і от я вас завожу в цей обіцяний край. Чоловік послухався Бога і пішов. І Бог виконав все, що він сказав. І так само він робить сьогодні з нами. Він кличе нас, і ми виходимо. Він кличе нас, і ми виходимо, і йдемо, і Бог робить все, що нам казав, все він робить. Ми йдемо в небеса. Ми тут живемо в Києві, але направду ми йдемо в небеса. Є вічність, яка нас чекає попереду. Ми фактично вже живемо вічним життям, спілкуючись з Богом, пізнаючи Бога, ми переживаємо вічне життя. І в нас час по-іншому пливе, ми по-іншому переживаємо цей час і взагалі по-іншому живемо. У нас є Бог, який відповідає на наші прохання, який ми знаємо, що ми в безпеці, захищені Богом, Він контролює наше життя, Він нас годує, гріє, вдягає і так далі. Всі ці речі. І це так само, як і Авраам. Ну, ми не знаємо точно, якби, що буде завтра там, чи через тиждень. Не знаємо. Але Бог каже, ти йди, не бійся, і говорить нам своє слово. І ми приходимо і слухаємо Його слово, звертаємося до Нього, слухаємо Його слово. Збираємося разом і дивимося, як Він був вірний з тими людьми, і Він щось нове нам говорить. Ми слухаємо проповіді, і Бог щось нове нам говорить. Бо в проповіді говорять люди, яких Бог посилає, а коли ми слухаємо ті проповіді, Бог нам говорить в серце щось до нас особисто. Тому сказано, Давид сказав, один раз Бог говорив, а двічі я чув. А один раз від людини, другий раз Святий Дух мені це взяв, каже, оце от тобі зараз. Кожна проповідь, вона така.